Відчуваючи певну підтримку, ти все ж повертаєшся до того, що ти її вартий. Це для мене дуже складна межа в тому, щоб і не намагатися допомогти там, де мені кажуть, що не треба, не намагатися нав'язати свою думку по тому, що я думаю, як краще. Це те, що ти казала, що треба допомагати так, як людина цього очікує, а не як ти хочеш допомогти людині, тому що іноді те, що ми бачимо, те, що ми хочемо зробити, це є насилля, <laughs> навіть якщо ти робиш це з благих якихось намірів. Тому це дуже круто, що ви можете так приємно провести час, дивлячись ці серіали, і водночас розкрити такі важливі теми, які все ж таки в нашому суспільстві не настільки загально прийнято обговорюються. Тобто в нас не прийнято обговорювати самотність, в нас не прийнято обговорювати відчуття небезпеки скоріше, ніж безпеки в стосунках. І важливість довіри, і важливість відчувати себе побаченим, важливим, і відчувати себе самого так само, тобто, що